Заповідь любові, яку залишає Ісус своїм учням, всім, хто приймає Його, всім нам з вами, християнам. З дитинства ми вивчаємо значення різних слів. Деякі з них легко засвоюються і пояснюються, з іншими виникають труднощі. Так відбувається, наприклад, зі словом «любов», яке відіграє особливу роль у нашому житті. В одній із своїх книг кардинал Мартіні, відома особистість, єзуїт, багато чого написав, дуже цікаві його книжки, звертається до дівчинки на ім'я Сара. У тебе немає проблем зі словами «я люблю тебе». І ти простягаєш руки, щоб показати, наскільки велика твоя любов. Але досить тобі досягти 15 років, і цей жест більше не помічається. Як шкода. Певні якості любові, такі як спонтанність, свобода від страху, характерні для дитинства, на жаль, з роками втрачаються, і їх доводиться здобувати заново. Багато хто думає, що любов – це передусім сфера почуттів. Однак суть любові полягає в тому, щоб дарувати добро іншій людині. І це може робити кожен. Наприклад, багато людей, які декларують себе невіруючими, беруть активну участь у благодійних організаціях, іноді в дуже великих масштабах. І в сьогоднішньому Євангелії Ісус каже: «Це я заповідаю вам, щоб ви любили один одного». Таким чином Він показує, що віра в єдиного, істинного Бога діє через ясне свідчення любові до ближнього. Цю любов Ісус демонструє в наступні години, коли підкоряється своїм стражданням і смерті на хресті. Отже, справжня любов – це не просто людська доброта чи філантропія. Вона веде до втрати життя, коли виявляє добро навіть до ворогів. Ісус також омиває ноги Юді, той, хто його потім зрадить. Ісус помирає на хресті за грішників, тобто за ворогів Бога. Тільки така любов є безсмертною. Ніби всупереч тому, що співала одна співачка, що ніщо не може тривати вічно. Як сказав Жан Ваньє, організатор спільнот для розумово неповносправних, така спільнота, вони є у Франції, не тільки, називаються вони «Ковчег». Любов полягає не в тому, щоб робити надзвичайні героїчні речі, а в тому, щоб робити звичайні речі з ніжністю. І варто подивитися на світ, в якому ми зараз живемо, наскільки в ньому присутня любов, наскільки я здатен надихати інших на любов і ділитися нею сам.
Якою є наша любов по відношенню до ближнього, якого ми зустрічаємо щодня? Згадаймо наших стареньких і немічних батьків, які сьогодні потребують нашої особливої турботи, колег по роботі наших, які часом ускладнюють нам життя, тих, хто висловлює відмінну від нашої думку з багатьох питань. Чи справді ми їх любимо? Кожен з нас має про що і про кого подумати і зазирнути в минуле, і прийде до висновку, що в багатьох випадках ми не витримали іспиту на любов. Залишається, кажучи словами отця Яна Твардовського, жаль, що недостатньо любив, що думав про себе, що не встиг, що було пізно. Все потім занадто мало. Людина без любові подібна до безплідної землі, яка не здатна принести жодного плоду. Господи, допоможи нам сприймати конкретні потреби наших ближніх і через любов до них відкривати наші серця і розум на ту любов, яку Ти нам пропонуєш, яка одна може задовольнити наше прагнення до миру і щастя. Любов потрібно постійно підтримувати, розвивати, боротися, щоб вона не розвіялася, як дим, не закінчилася, як сон, не полетіла, як сполохана пташка, не засохла, як неполита рослина. По ній потрібно бити, словами Біблії, як долотом по скелі серця, щоб розбити його, щоб зробити це з розкаяним серцем. Божу любов потрібно завойовувати старанно, щодня, записуючи у власній душі вчення Ісуса. Це важке карбування серця, сповнене зусиль, боротьби, відчутного опору нашого егоїзму, постійного виправлення деталей. Ця любов для радості людини, щоб вона була повноцінною. Бо Ісус – це все про щастя людини. І за Його словами, ніщо не робить людину нещасливішою, як дбання про любов до Бога. Людина стає насправді щасливою, коли вона любить Бога. Якщо людина нехтує записати його вчення на скрижалях свого серця, твердіших за камінь, її нутрощі залишаються ненаситними і неспокійними. Остання 613-та міцва, тобто такий припис Мойсеєвого закону, така була іудейська інтерпретація Старого Заповіту, і ця заповідь наказувала кожному юдею власноруч написати, списати для себе сувій Тори, такі фрагменти з Тори, літера за літерою. Таким чином, богонатхненні слова мали бути особисто не стільки переписані на пергамент, скільки вписані в душу людини. Ісус хоче ще більшого від своїх учнів. Він бажає постійних зусиль не тільки в роздумах над Його вченням, але перш за все постійних зусиль в любовному пізнанні всього того, що Він їм відкрив. Закохані часто звертаються до поезії, бо не знаходять слів, щоб висловити свою любов повсякденними виразами. Вони цитують Еліота чи Рільке, бо любов потребує особливої мови, яка не лише зворушує почуття, але й штовхає на надзвичайні подвиги. Кожне людське слово здається мізерною обгорткою для вираження навіть простої любові. Які слова потрібні, щоб висловити любов Бога до людини або людини до Бога? Тут потрібно щось більше, ніж поезія. Саме тому Ісус використовує такі слова, як заповідь, наказ, повеління, вчення. Незважаючи на такі сильні слова, ця любов не має нічого спільного з елементами контролю. Багато людей нарікають на байдужість тих, кого вони люблять. Але не всі потребують тієї любові, яку ми пропонуємо. Часто любов, яку ми даруємо комусь, не є любов'ю, а примусовою чи підозрілою перевіркою іншої людини. Ісус знав, якої любові потребували учні, і саме цю любов Він їм пропонував. Він також знав, якою любов'ю вони хотіли любити, і стимулював їх до такої любові. Еріх Фромм, відомий швейцарський психолог, психоаналітик, порівнював дарування любові з даванням вологи рослині. Моя любов проявляється в тому, що я даю рослині вологу, якої вона потребує. Я не можу припустити, що всі рослини потребують однакової вологи, тому що я можу пошкодити або знищити багато з них. Недостатньо просто хотіти робити добре. Треба ще знати, чого очікує кохана людина. Наше уявлення про любов не тільки деформовані, але іноді навіть шкідливі для інших. Якщо ми не позбудемося своїх особистих уявлень про любов, то можемо мати проблему з тим, що люди від нас тікатимуть. Якщо я не знаю, якої любові очікує від мене Бог, я також можу розминутися з ним, шукати відповіді на питання, котрі виникають в моєму серці, питати себе, якою має бути моя любов до людини, якою до Бога. І відповідь знайдемо.